РДУГ – це не вирок. Вітаю! Мене звуть Альона Жигір, я психокоректор і майстер Н Л П. І мені поступило досить багато запитань, що думає Н Л П з приводу РДУГ. По-перше, давайте трошки поговоримо взагалі про РДУГ, а потім я вже відповім на це питання. РДУГ – це медичний діагноз, і, відповідно, поставити його може тільки лікар. Не психолог, не психокоректор, не психотерапевт, не дай Боже, не коуч, не подружка з інтернету. Коротше, зрозуміли, тільки лікар. У людей з РДУГ і нейротипових людей на М Р Т ми побачимо певні відмінності в мозку. У людей з РДУГ можуть бути зменшені лобні долі. Саме через це їм складно дається завершення справ, планування, прийняття рішень. А може бути зменшений мозжечок, і тому такі люди можуть мати порушення координації. Чому зараз здається, наче кожен другий з РДУГ? Це не відповідає дійсності. Треба розуміти, що зараз такий час, коли у багатьох людей розхитана дофамінова система, і через це здається, що симптоми РДУГ дуже схожі на те, що з людиною відбувається. Дуже обережно треба ставитись до такої самої діагностики. І тому в мене є для вас така підказочка, що ВОЗ розробив тест, в ньому всього вісімнадцять питань. Напевно, вони вирішили, що люди з РДУГ не зможуть відповідати довше і більше. І він досить точний, можна на нього відповісти і зрозуміти, чи є РДУГ, чи нема, чи варто звертатись до лікаря, чи нема. В будь-якому випадку, навіть з діагностованим РДУГ в першу чергу призначають психокорекцію, і тільки у важких випадках призначають досить важкі медичні препарати для корекції. Чому ж варто звертатися до лікаря, якщо і так, і так потрібна психокорекція? По-перше, тому що лікар зможе визначити точно, чи це РДУГ, чи, наприклад, тривожно-депресивний розлад, чи інший якийсь розлад. Тому що люди, які не мають відповідної освіти, вони можуть плутати, бо більшість розладів мають такі перетикаючі схожі симптоми. По-друге, лікар зможе вам порадити, як саме, зрозуміло, що це буде з його картини світу, але через які саме кроки він бачить корекцію того, що відбувається зі станом. Приводу діагностування РДУГ. Раніше, ну я думаю, ви знаєте, да, про це багато вже і пишуть, і говорять, що раніше РДУГ діагностували тільки у дітей, не так давно почали діагностувати і у дорослих. І ми можемо побачити статистично, що в розвинених країнах діагностовано сім відсотків від населення з РДУГ, а в менш розвинених країнах, в бідних країнах чотири-чотири відсотки.
Це не тому, що бідність сприяє відсутності РДУГ. Я думаю, що зрозуміло, це через те, що в бідних країнах нема достатньо ресурсів для того, щоб проводити дослідження. Тепер з приводу того, що про це думає ен ел пе. По-перше, ен ел пе з цього приводу <laughs> нічого не думає, тому що ен ел пе – це нейролінгвістичне програмування. Тобто воно може просто займатися психокорекцією, а не ставити діагноз. Що робить ен ел пе у випадку РДУГ або розхитаної дофамінової системи? По-перше, це визначення. Є така метапрограма, вона називається «Від і до». Я зараз за неї поясню. Уявіть собі континіум, давайте так, уявіть собі шкалу від одного до десяти, да, це континіум. На одному краю в нас мотивація від, на іншому краю мотивація до. Від – це значить, що людина весь час від чогось біжить. Наприклад, вона біжить від бідності, тому весь час вона паше, паше, паше. А потім наступає такий момент, коли людина заробляє певну суму і лягає на диван і не може вже змотивувати себе піднятися. Такі люди приходять з запитом часто, це в мене фінансова стеля. Насправді ніякої стелі нема, просто мотивація вбудована від. І бігти більше не треба, бо людина там бігла від бідності, да, в голові є планка, що бідність не наступить за порогом там в три тисячі доларів. Це вже не бідність. Все. І людина досягла цієї межі, і більше бігти не треба. Або навпаки, людина підсвідомо буде підлаштовувати собі такі ситуації, коли вона втрачає гроші, щоб не досягати цієї планки, і також прийде з запитом, там, в мене фінансова стеля, бо що б я, що б я не робив, я там не досягаю цієї планки. Ми перевіряємо, бачимо мотивацію від і коригуємо її. Інший край континіуму – це мотивація до. І тут я вам наведу свій улюблений приклад – це Гауді. Я думаю, що ви знаєте, що свій останній шедевр Гауді не добував, це Саграда Фамілія в Барселоні. Гауді був настільки він був захоплений своєю, своїм будівництвом, своєю метою добудувати Саграду. Він розумів, що він не добудує її за життя, тому він лишив всі креслення. Але йому хотілося встигнути настільки більше, що він жив цим. Він жив цим і забив на все інше, на все інше своє життя. В нього не було родини, там, дітей, дружин. Гауді, відповідно, настільки не дбав про себе, не дбав про свою зовнішність, що одного дня він йшов на будівництво, трапив під трамвай, його прийняли за безхатьку і відтягнули в ночівлю для безхатьок. А на будівництві, відповідно, кинулись на другий день, що такого не може бути, щоб великий Гауді не з'явився на будівництво. Його почали шукати, в той час не було інтернету, і його, здається, знайшли на третій або на четвертий день, але вже було запізно. Без медичної допомоги він почав помирати, і все, світ втратив великого генія. Це такий яскравий приклад мотивації до. І я думаю, що ви розумієте, що будь-який край континіуму – це дуже погано, це не про здорову особистість. У людей з РДУГ або у людей з розхитаною дофаміновою системою дуже часто З РДУГ завжди, з розхитаною дофаміновою системою, це буде досить часто. Це вбудована мотивація від. І е, що ми можемо зробити завдяки ен ел пе? Це, по-перше, е, діагностувати це, виміряти, да, і змінити, тобто трохи посунути людину. Друге, це у людей з РДУГ часто такі оператори є, як «я не можу це зробити, я не можу це почати». Ну, це також змінюється завдяки корекції. Важливий такий момент – це у людей з РДУГ. Тут, напевно, треба пояснити взагалі, як працює мозок. У всіх. <laughs> У всіх мозок працює однаково в цьому плані. А людина спочатку, перш ніж щось зробити, вона бачить образ на внутрішньому ментальному екрані. Ми не відслідковуємо ці образи, тому що це, ну, там, длиться долі секунд, але вони завжди є. Ви зараз дивитесь це відео, а тепер будете завтра пити каву, або сьогодні ще пити каву. І перш ніж іти пити каву, відслідкуйте, коли ви про це подумали, як відразу у вас з'являється, ну, в мене, наприклад, я не знаю, як у вас, який у вас з'явиться образ, у мене, наприклад, відразу з'являється образ з чашки під кавоваркою. Так от, у людини завжди з'являється образ на внутрішньому ментальному екрані, і тільки після цього запускається або внутрішній аудіальний діалог, або е, якісь емоції, відчуття в тілі та інше. Тільки потім наступає дія. Це так працює у всіх, це науково доведено. І це не залежить від нейротиповості. І так, у людей з РДУГ оці образи, які впливають на внутрішньому ментальному екрані, вони е, тьмяні і нечіткі. Цьому також можна робити корекцію завдяки ен ел пе. І мені е, навіть здається, що з цим, саме з корекцією по субмодальностям працюю виключно ен ел пе. Але не буду стверджувати, тому що я знаю, що зараз в ка пе те третьої хвилі вони взяли дуже багато з ен ел пе і впровадили. Тому, можливо, вони вже також цим займаються. Зараз я перевірю, чи я відповіла на всі питання. Є таке питання. Психіатр мені сказала, що якщо я змогла якось завершити робочі задачі, значить це не РДУГ, бо люди з РДУГ не можуть нічого завершити. Це типовий приклад такого застарілого діагностування, тому що е, ну, треба розуміти, що люди з РДУГ, по-перше, ну, вони, більшість з них мають там вищу освіту, вони одружуються, народжують дітей, е, вони цих дітей водять в садочок або до школи, ну, тобто вони вміють закінчувати. Людина – це адаптивна, е, саморегулююча система. Інше питання, що їм це дається важко, але не, це не про те, що вони не можуть взагалі нічого закінчувати. Це абсолютно е, маячня.
А, так, на ці питання я відповіла. Що хочу ще сказати. Я створила телеграм-канал. Це не для людей з РДУГ, це для всіх людей, тому що там ми будемо зосереджені на чотирьох таких важливих питаннях, як тіло, діяльність, емоційні контакти і сенси. Підписка сімсот гривень на місяць. Він, це такий психокорекційний простір, де я даю інструменти, як потрохи відлагоджувати своє життя, йти до своєї цілісності. І підписатись можна в будь-який час, відписатись можна в будь-який час. Як тільки ви відчуєте свою цілісність, як тільки ви відчуєте, що ви вже вбудували опору всередині, то, відповідно, вам він більше не буде потрібен. Варто зазначити, що це не замінює психотерапії або психокорекції. Це просто таке місце без ролі, він так і називається місце без ролі, для того, щоб як можна більше людей могли собі дозволити більш якісне життя. Якщо у вас лишились питання стосовно РДУГ або з'явились нові стосовно дофамінової розхитаності, ви можете лишати їх в коментарі. У мене на сьогодні все. Пока.